Вітаю на органічній садибі. Сьогодні я вам хочу томат Айдар F1 показати, а саме показати на ньому кількість квіточок. От що мене неймовірно вразило. От я порахував оцю китицю, тут 19 квіточок. Ну це фактично більш схоже на якісь коктейльні або чері. А ось на цьому стеблі взагалі я порахував, тут виходить 20 квіточок. А це сливка, ну і вона не так, щоб геть дрібна. Відповідно, подивимося, як він буде вже на етапі, коли вже дозріють помідори, якого вони будуть розміру, але кількість, ну і можливо там не всі квіточки зав'яжуться, але все одно кількість квіточок вражає. Бо, наприклад, от для порівняння Манігара, ну тут у нас 3, 5, 6, 7, 8 квіточок. Ну, тобто в середньому там по 7, по 8 квіточок. А на цьому, на Айдарі по 20. Майже як чері або коктейльний. Тому дуже буде цікаво подивитись на цей томат, який буде урожай. Підписуйтесь на органічну садибу і покажу потім результат уже, коли будуть безпосередньо томати.